Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Ще молимось за спокій
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
України, які померли за свободу.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Сочники, хлопчики, ВВшники, вони ні в чому не повинні хлопці, стояли по 6 днів, не ївши, не пивши, не поспавши, замороженими ногами. І хіба можна було сидіти вдома і дивитися, як вони там страждають і до того ж їх і використовують? Мені здавалося, що кожна мати, треба було тоді на той час кожній матері бігти і щось робити для того, щоб витягти свою дитину звідти. От я і поїхала на Майдан. Сперечався син зі мною, звичайно, що мамо, не їдь, там бомжі, їм так розповідали, що там, ну, отброски общества, так їм казали вище керівництво. А коли я приїхала і побачила власними очима, що то був за Майдан, я звідти вже не могла піти. Просто бути байдужою, да, не могла я там кожного дня бути. Бо в мене ще маленький син шкільного возрасту. Але я їздила, їздила туди, щоб подивитися синові в очі і кожного разу йому казати: сину, не підійми руку ні на жодну людину, незалежно ні від чого.
Піти він звідти теж не міг. Намагалася, скільки разів намагалася, сперечалася із командуванням, з усім, щоб його звідти забрати. Але ж ви розумієте, це може жінка не розуміє, але кожен чоловік, який стоїть тут і служив в армії, знає, що таке присяга і як це її порушити. Єдине, що благала я свою дитину, щоб він ні в якому разі нікому не зашкодив. Навіть якщо б і довелося самим собою пожертвувати, але тільки щоб сам нікому не зробив зла.
Коло бочок грілися. Як можна це все забути? Цього ніколи не забудеш. Молоді діти, це наша радість була, наше життя. А де вони? 100 молодих хлопців погибло.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, як роса на сонці запанує браття у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Слава нації! Україна! Україна! Україна!